Прикордонниця з Нововолинська Аліна Паніна, яка 5 місяців перебувала у російському полоні, повернулася на службу. З новою напарницею, спанієлем Челсі, оглядає авто на кордоні з Республікою Польща. Восени 2021 року, перед початком повномасштабної війни, дівчина разом із чоловіком поїхала на службу в Маріуполь. Початок вторгнення вона застала на службі в торгівельному порту.
Це були потужні обстріли самого порту. Ми не розуміли взагалі, що трапилось, тому що дуже потужно, дуже гучно було, і воно практично біля нас це все було. Артою накривали вони і авіацію. Судна також противника підходили дуже близько до порту. Перший прикордонний загін, він розділявся на певні групи, на яких, тобто ми мали, певні групи мали займати оборону, тобто на певних точках. Це був завод Ілліча, це був завод Азовмаш, Азовсталь, це було місто саме, по самому місту і по самій обороні самого міста. І наш ВПС Маріуполь, на якому я проходила службу, він вирушив спочатку на Азовмаш. На Азовмаші ми тримали оборону до 10 квітня. І тоді нам вже поступила команда з 36-ю бригадою йти на прорив в Україну. І так трапилось, що тільки я і зі своїми собаками, і ще одна прикордонниця. Нас забрали до себе 36-та бригада, тому що в них була техніка, яка була бронирована, тобто в якій можна було, вони жінок перевозили. Так вийшло, що наші хлопці під час потужного і великого обстрілу вони виїхали на Ілліча, а ми лишились 36-ю бригадою. І вже на наступний день, ніч, це з 11 на 12 число, ми вже вирушили з 36-ю бригадою на сам Азовсталь. Хлопці виходили на позиції, тримали по території самого Азовсталі, самого заводу, тому що ми мусили це робити, тому що противник ближче, ближче, все підходив і підходив. Хлопці тримали, щоб нам протриматися, хоч до якогось певного вирішення, тому що в нас вже не було відходу ніякого не назад, не вперед, тому що вже далі з одної сторони море, з другої сторони противник. І хлопці виходили на позиції, було з кожним днем все більше поранених, все менше було харчів, менше було боєприпасів. І я скажу, це не рівна, певно, війна, тому що якби з автоматом стояти проти авіації, проти ракети, ти не вистоїш ніяк. Вони накривали нас так, що Навіть я з собаками, ну, тобто я не виходила їх вигуляти, собаки виходили самі, я стояла, чекала, поки вони погуляють, і вже там по певній команді вони верталися. Були обстріли, якщо починалися обстріли, собаки самі забігали до бункеру. Після самого заводу «Азовмаш» зі своїми службовими собаками, які переправились на Азовсталь, собаки після цього почали повідомляти нам, коли нас починали обстрілювати. І нас вже от наш бункер, там, де ми знаходилися, вони вже як дивились на собак, вони вже розуміли, що має бути обстріл. Ну, вони проривалися, вони пробували з одної сторони, з другої сторони. Ну, їм не вдавалося, і їм до останнього не вдалося прорвати якби повністю самий от Азовсталь. Вони його дуже хотіли взяти, вони дуже хотіли захватити нас на самому заводі, але в них цього не вийшло.
Після виходу з Азовсталі усіх військових доправили у селище Оленівка Донецької області, де Аліна пробула 4,5 місяці.
Камера 3 на 4, і в тій камері знаходилось, мало би знаходитися 6 чоловік, але нас знаходилось 28. Спали всі, ну тобто хто де, хто на шконках по двоє чоловік на одній, хто спав на землі, на підлозі вони давали. І якщо хтось один просинався і повертався на одну сторону, тобто треба було всім повернутися, тому що місця, ну, не було практично. Ми спали, двері відкриваєш і зразу от хтось лежить. Там один день проходить певно, за один місяць, тому що ти немає ніякої інформації, ти не знаєш, яка година, ти не знаєш практично, який день. Ми вже дівчата в камері на стіні вишкрябували ложкою, так як у звичайній <laughs> тюрмі вишкрябували палички. Зранку до вечора було включено їхнє радіо. Вони включали, щоб ми слухали їхній гімн, їхні новини, що вони захопили там стільки-стільки, що Україна обстрілює то-то, то-то, ну, тобто певні якісь ділянки. А пізніше вже вони говорили, що України немає, що ми вже дійшли до Києву, все інше, тобто це Волинь, Львівську область, це забрала Польща, вони зробили референдум і вони перейшли до Польщі. Ми їли, але в нас не пропадало якби відчуття голоду. От ми з'їли, наприклад, кашу, яку нам давали там з курчам, з пір'ям, варену, там на цьому всьому була каша ячна недоварена, ну, тобто у нас були проблеми з желудками, з кишечниками, ну, це було дуже важко. Ти якби наївся, все, ти не хочеш, ну, вдосталь. Проходить 5 хвилин, і все, в тебе відчуття голоду знову появляється. Дівчата ходили на роботу випікати хліб. У них було 3 зміни, вони ходили, випікали хліб. Дякуючи їм, ну, ми, певно, харчувалися одним хлібом. Антисанітарія там, ну, взагалі немає ніякої нормального життя, тому що у нас туалет був теж в кімнаті, там в тій камері, ну, тобто, виходили як могли помитися, ну, тобто нам в душ в нас водили раз на тиждень, і це не завжди, тому що пізніше, коли приїжджали якісь другі наглядачі, які наглядали за нами, то вони нас заставляли співати гімн або Росії, або гімн ДНРу, і ми відмовлялися, і вони сказали, ну тоді ви цього тижня без душу, без помиття будете. Це було літо, і якби літом ми там два невеличких віконечка, і ну, там немає ну, нормального якби повітря. У нас старші жінки втрачали свідомість, в них завжди був дуже великий тиск, високий і дуже низький бувало. Тобто, ну, було важко так знаходитися, тому що ми навіть не давали без медикаментів першу там допомогу, в кого була епілепсія взагалі, ну, тобто дуже багато, напевно, хвороб проявилося от в таких умовах.
29 липня під час перебування Аліни в колонії Оленівки у чоловічому бараці стався вибух.
Було два взриви. В один момент у нас почали закриватись всі вікна, в нас закривалися всі двері, на всі замки. Ми просто чули крики, гавкіт собак, ну, тобто плач, істерики, там, що палками, от стукіт, так будто по палкам. Ми не розуміли взагалі, що робиться. І дівчата деякі навіть, от ми думали, що наші хлопці, можливо, якийсь бунт зробили в самих бараках, там, де, можливо, наші взагалі вже зайшли на територію, ну, тобто якийсь прорив зробили. Але коли ми зранку прокинулись, ми були, звісно, в жахливому стані, тому що цих всіх, які поранені, які лишилися, які вижили, вони всіх привели до нас в СІЗО, і вони помістили в дві камери 65 чоловік. Ну, там були хлопці, <clears throat> які в дуже-дуже тяжкому стані, їх забрали зразу на Донецьк в лікарню. А хлопці, які, ну, практично вони були в дуже тяжкому стані, ну, вони відказалися, вони ще могли терпіти, тому що наші військовополонені медики доставали без обезболюючих, без наркозів, доставали їм осколки, це були жахливі крики. Ну, тобто хлопців, вони втрачали свідомість зразу, ну, тобто це вони від болі, шокуючи, просто так. Дуже шкода їх було. У них не було, у нас вже не лишилось тоді, коли був взрив в самій Оленівці. У нас не вже на той момент практично медицини не було. Тобто це бінтів, це якихось пов'язок, пластирів. Нас перемотували дівчата скотчем, якусь Ганчірку таку от прали, щоб приложити, тому що в них хлопців просто вже хробаки заводилися <clears throat> в ранах. Ну, це і навіть після того, коли хлопців звідти вже вивели, ну, тобто вони трошки одужали, цей запах навіть поранення от хлопців поранених з тим йодом, він ще лишався в тих камерах, і він, певно, з більше місяця, ну, тобто стояв.
За 2 тижні до обміну Аліну доправили в Російську Федерацію. Спочатку Ростов, далі Воронезька область та Таганрог, окупований Крим та шлях в Україну.
Нам зав'язали руки такими стяжками будівельними, зав'язали очі скотчем і погрузили в звичайні КАМАЗи. Нам їхали цілу дорогу, розказували, що України нема, що ми от там вбиваємо мирне населення. Вони просто хотіли так нас морально підкосити. Ну, ми ж теж розуміли, ми військові, ну якби у нас є, наприклад, своя думка, ми знаємо своє і ми знаємо правду, яку ми бачили на власні очі. І нас вивезли спочатку в Ростовську область, в Ростов на аеродром. Ми почули звуки літаків, нас почали погрожати, це погрузили в один літак 200 чоловік. У нас було хлопці і дівчата. Нас вивезли в Воронежську область, в город Борисоглебськ, там, де колонія строгого режиму, там, де, тобто, посилений контроль. Там ми пробули більше півтора десь тижня приблизно. Ну, звичайно, там умови відрізнялись, але нас переділи в робу, в їхню цю, що їхні якби осуджені ходять. Це була чоловіча колонія, тобто у нас були взуття, що, наприклад, дівчини там 36-го нам взули 46-й. Вони дуже швидко нас ну, якби гнали, що ми ходили. І ми ходили, ну, якби не дозволяли вони дивитися їм в очі. Після цього вивезли знову, погрузили в літаки, але погрузили вже тільки суто дівчат самих і перевезли до Таганрогу. В Таганрозі це, певно, самі жахливі умови були навіть порівняно з Оленівкою. Саме жахливе відношення було от з того періоду, тому що там відносились дуже жахливо. Там були жінки, які дивились над нами. Там було харчування, це було буквально 3 столових ложки. Воно було ніяке, воно не було не солене, воно було, ну, тобто нічого там не було. Теж завдяки хлібу от ми виходили з тієї, ну, ситуації. Там ми пробули 2 дні, 3 ночі. Самі дівчата, і нас літаком привезли в Крим. В Криму вже нас якби пов'язки трошки освободили на обличчі, і ми вже побачили, там стояла машина, поліція города Севастополь. Погрузили нас в КАМАЗи і вже тоді везли нас на обмін. Ми вже зрозуміли, коли ми проїжджали Чонгар, Херсон, Мелітополь і виїхали якби в Запорізьку область. Ми вже тоді догадувалися, вже, ну, якби під кінець, коли доїжджали до Запорізької області, ми догадалися, що нас везуть вже на сам обмін.
Аліна Паніна пробула в російському полоні рівно 5 місяців – з 17 травня до 17 жовтня. Службових собак Соню та Джесі, з якими прикордонниця перебувала на Азовсталі, їй поки не повернули. Не повернувся з полону і чоловік Аліни, з яким вони разом служили в Донецькому прикордонному загоні.
Він теж кінолог, він в полон потрапив з самого заводу Єлічат в той момент, коли я проїхала на Азовсталь. Він потрапив в полон 12 квітня. Зв'язку немає ніякого, тому що коли ми приїхали на Оленівку, були знайомі хлопці, ну, тобто в мене був такий момент запитати в них, чи вони не бачили його. Вони сказали, що вони були на Оленівці теж, а перед тим, як нас завезли всіх військовополонених з заводу Азовсталь, їх практично всіх розвезли по колоніям Росії. І ніякого зв'язку, ніякої інформації практично немає. Ми взнаємо тільки інформацію від наших хлопців, яких обмінюють.
На запитання, що допомогло витримати усі випробування і не зламатися, Аліна відповідає – бажання побачити рідних та ступити на рідну землю.
Пройшли такий нелегкий шлях, от побачили, як вони вбивають там мирне населення, як вони вбивають наших побратимів. І ти просто хочеш це все пройти, вистояти, і ти це все от пройшов, ну ти не можеш здатися там. Ти мусиш стояти, ти просто говориш, ну як я пройшов от стільки, і тут здатись, ми заберемо ті землі, які вони нас забирають, захвачують. І заради цього треба, ну, тобто, якщо люди будуть стояти, не тільки військові, а й мирне населення буде стояти, то ми переможемо.